Друзі, перші про головне, поїхали. Зеленський достроково залишив Білий дім, пише видання Reuters. Трамп вигнав Зеленського, пише видання Bild. Схоже, що між США та Україною не буде підписано угоду щодо мінералів. Все було готове до підписання угоди, після чого мала бути прес-конференція. Столи були, ручки стояли на столах, все розвалилося, пише Sky News. Це виходить за межі найгіршого сценарію для України. The Telegraph про перепалку між Трампом та Зеленським. Видання пише, що ніхто не міг собі уявити, щоб Зеленський і Трамп почнуть кричати один на одного. Заява Трампа після зустрічі із Зеленським. Сьогодні в нас була дуже значуща зустріч у Білому домі. Ми дізналися багато такого, чого ніколи не зрозуміти без розмови під таким вогнем і тиском. Дивно, що виходить через емоції. Я визначив, що президент Зеленський не готовий до миру. Якщо Америка буде залучена, тому що він відчуває, що наша участь дає йому велику перевагу в переговорах. Мені не потрібна перевага, я хочу миру. Він виявив неповагу до Сполучених Штатів Америки в їхньому заповітному овальному кабінеті. Він може повернутися, коли буде готовий до миру.